Всім привіт! І сьогодні у нас блог, як я їду в Україну. Е, моя поїздка в Україну. Дивіться цей влог до кінця і ставте лайк під цим відео. І ми починаємо блог. Короче, все, ми вже в аеропорті, вже давно, типа. Прийшли оті вже всі штуки. Так, я зараз покажу. Ось такий от літачок. Я хочу зазняти, як якийсь. От там, здається. Шкода, що тут нема магазинів. Ну, типа, тут є магазини, але ми просто вже в двері зайшли, і типа нам вже не можна, напевно, зняти.
Got the club going hard on a Tuesday. Got your girl in the cut and shake Tuesday. Club going hard on a Tuesday. Got your girl in the cut and shake Tuesday. Club going hard on a Tuesday. Got your girl in the cut and shake Tuesday.
Коротше, в мене після таких от цукерок синіх, після таких, типу. Це капець просто. Після оцих цукерок. Все, ми чекаємо.
Se ha ido por la perla o la ha matado alguien. Así estamos nosotros, claro. La mierda que en todo, en todo, hasta el agua.
Так. Закриті. Вот так. Ну, все виглядає. Вау. О. Сьогодні дуже повезло з хмарами, прям такі красиві. От зараз я тут фотку вставлю. Вау. Чесно, то я ще ніколи не летіла в таку красоту. І, кстати, десь там була хмара, і я бачила блискавку. Як цей.
В аеропорту мені дуже холодно, і в мене прикол в тому, що в мене е, светр мій в, в рюкзаку. Ой, в чемодані, що я говорю. Його ще тут нема. Буду, коли його вигрузять. Я боюсь. Нічого я не боюсь. Коротше, я на заправці. Отак, ми щось беремо. Тут тих заправок, не знаю, скільки ми вже заправок проїдемо. Я не знаю, що я хочу. Мені дуже холодно. Є кава. Так, я так люблю тік-таки з Польщі. Вони дуже класні, але дивіться на це. Щось говорять, типу я не роз... я, я щось там спотикнулася з кимось. Мені щось говорять, а я така. Типа, ну от я така. Я нічого не зрозуміла. Собі водичку взяла, може щось візьму, якийсь кіткат, тік-так, чи як це називається. А ми приїхали вже дев'я- е, сьома ранку, щось таке. І я зараз е, от так от ходжу. От моя кімната. Ну тут е, мусить все помінятись. І оце я вам ще не показувала, не було коли. От, отут всякі штуки. І мені куча всього. Оце ще з Нового року. Навіть не прибрала. Оце не включається, бо тому що треба зарядити. О, батькова неділя. Вона була давно, дуже давно. Максимально давно. Дуже давно. І мені все рівно, <laughs> і в мене все рівно є Васька. Я зараз вам покажу озеро, якщо зможу. Ми ще потім з Соломією їдемо в Аврору. Коротше, я вже тут зробила якусь уборку, погану уборку.
Поляки сказали, що це не газоване. А тут дивіться, що написано. Отут тими маленькими е, буквами написано слабо газоване, блін. Ну просто якісь поляки. Коротше, я собі ще давніше купила такий Кармекс. Це мій тепер улюблений бальзам. Олія для губ від Essence. Блін, я ще багато чого купила, але воно просто. М, Коротше, я потім зніму вже. Оце і ще коричневу помаду, яку ви може бачили. Не знаю. Коротше, ну я не знаю, що я зараз буду робити. Мені тут треба убратись, типу, от. Я собі купила Victoria's Secret. Отаку Pure Seduction. Не питайте, чому вона мокра. Ну, коротше, так. <laughs> От. Гарньєр, це Гарньєр. У мене ще з бананом є отака. Тут ходжу, буду робити фотку. Я не знаю на сьогодні. Що тут? Що це там таке? Це... Я буду робити тут фотку. Так, але, коротше, будуть ще блоги отут вот. З Соломією, не з Соломією, з, з багато ким. Коротше, дивіться. Всім пока-пока. Я буду знімати, я буду знімати все. Всім пока.